Дійсно наш час говорити про це і виясняти людям, усвідомлювати людей. Маємо таких біснуватих людей, які, ну, не, як би висловитися, ну, правильно сказати, не мають вони стримку і стремління опанувати владу, взяти в руки свою владу, як чорт свої кліщі. У них то стремління. І це є природним станом біснуватості. Як я казав, вони не змінилися. Тут можна згадати при нагоді і старий заповіт. Згадаймо царя Савла, який хотів, ну, він не слухався Бога. Дивіться, що, якщо читати, знаєте, старий заповіт, він так відзеркалює сьогодення. Та кожний там цар, як Тарас Григорович Шевченко пише, царі, псарі, так само і були, і є, і залишилися. Але ми згадаємо і про добрих царів. Обов'язково. Дивіться, цар Савло, яке в нього було стремління до влади, але Господь Бог, Отець Небесний, відібрав йому владу і передав Самуїлові. І дивіться, він навіть спокою не дав Самуїлові, знайшов собі таку чарівницю, жінку-чародійку, яка викликала злих духів з тамтого світу. І він попросив, щоб викликала йому Самуїла. І вона йому викликала Самуїла, а каже: «Що ти бачиш?» Він каже: «Щось таке виходить із землі в чорній одежі». І каже: «А чого ти мене обманув?» А він переодівся. Та каже: «Ти є Саул». А Самуїл каже: «Чого ти мене тривожиш?» А він жаліється, бо Бог відняв від мене царство. Так, відняв від тебе, тому що ти його не вартуєш. Бачите, що людина без Бога. Або згадаймо Навуходоносора і інших. Давайте згадаймо гарних царів. Зробимо таку паралель. А згадаймо Візантійську імперію і за існування і Візантії. Які були добрі царі, як слухалися за часів Василія Великого, Івана Золотоустого. Дивіться, як Візантійська імперія процвітала. Та маєте царські часи, які відправляються в святвечір, Йордан перед Пасхою. Що вони символізують, царські часи? Та то були найкращі часи, коли навіть зарезервували місця для священства, царі відпускали свої місця в своїх палатах, де запрошували духовенство. Як процвітала, подумайте.
Благословенний Бог, нема Божого благословення, що є? Попри біда. Але тут люди
Амінь.